Відео починаю я. Дивіться, час який. 18:39, сьогодні 2 серпня. Тьфу ти, вересня, господи, я вже сьогодні заговорююсь. Я хочу покласти на це МАГАТЕ, на ситуацію. Давайте подивимося, що нам скажуть карти. Дивіться, немає нічого. Просто нічого вони не зроблять. Два перевернутих старших аркани. Не буде тут ні захисту, ні прибутку, нічого не буде. Все. Тут безсилля. Просто безсилля. Карта порада. Карта порада в тому, що ця структура, вона втратила свій потенціал. Вона нічого не може зробити. Нуль. Просто нуль. Результат буде того всього нульовий. Те, що я й казала. Закрию люди вікно, бо шумно дуже. То, що я й казала, що нічого не буде. Ніфіга. На жаль. На жаль. Перевернута імператриця — це, ну, нема результату, нема того плоду, немає, нічого немає. Немає. Немає життєвої сили, немає почви, немає просто на якийсь рост чогось. Нема нічого. Абсолютно. Так що я казала з самого початку. І зараз от просто хочу, в мене тут мої нотатки. Думаю, блін, ну хоч може щось побачу, щось може хоч якось воно в сочетанні. Да ніфіга. Ніфіга. Так ще оця карта, будуть ще і невдачі. Ще й будуть і невдачі. Вони ще... Це невдача добрих намірів, так воно і є. Невдача добрих намірів.
Ну, і ще по цій карті йде, як сказати на українській мові, необязательність. Ну, тобто вони такі, знаєте, приїхали там, побігали, для галочки там щось собі зробили, тепер вони будуть себе там героями, вони їздили під обстрілами, там все прям страшні. Ну, коротше, я вам хочу сказати, що то все, знаєте, театр зробили росіяни, театр зробила МАГАТЕ. Ось так я можу тільки сказати. Ну і по цій пораді, звісно, порада, то, що це, ну, по-перше, людина, яка то була оцей руководитель, він лінивий, він тормоз. І тугодум. Ось і все. Оце, що я можу сказати. Оце все, що я можу сказати про цього дядечку, який бігав в тому синьому, в цій синій жилетці. Толку не буде ніякого. Все, згортаємо. Тепер дивимося з вами, там літовці хочуть зробити такий план, поліцейський надзор, тобто поліцейська місія там на ЗАЕС. І вони зараз розробляють цей документ і хочуть його з ЄС пропрацювати і прийняти якесь рішення. То отут може якась буде у нас якийсь буде вихід. То давайте подивимось, питаємо у карт. Чи зроблять європейці, літовці цей документ по поліцейському надзору на ЗАЕС, на нашій Запорізькій атомній станції? Чи пройде хоч той документ? Так, дивимося. Той же розклад. Ай. І ті нічого не зроблять. І ті нічого не зроблять. Європа буде виділуватися, вся Європа буде виділуватися, буде казати, що то буде, що вони не можуть, то дуже їм тяжко, вони не зможуть. В общем, коротше, всі будуть там. Там же є країни, які підтримують Росію, розумієте? Ну, такий результат. Пажик. Пажик мечовий, зухвалість. Я чесно вам кажу, я не знаю, на що ми йдемо в ту Європу. Чесно, лично моє мнение, нам там ніхер робити. Ну, чисто так бути вкупі, то ладно. Але якщо вони будуть, як Греції, нам запрещать вирощувати щось, да, як Греції запретили оливки, ну, то таке, знаєте, то фігня все. Греція собі жила-жила, тут бах, тобі позапрещали все.
Повирубали ті олівки. Це бред сумасшедшого. То як в Криму в алкогольний той антиалкогольний закон був, повирубали в Криму виноградники. В общем, дивіться, оце буде Європа, оце вона і є. Оце Європа. Нічого литовці не доб'ються там. Нічого, абсолютно. Абсолютно нічого Європа не зробить. Оце вона. Оце угорці, там, ото хто там, італійці, може, будуть проти, німці будуть випендрюватися. Оце воно все. Вони будуть розказувати, як їм тяжко. А карта порада ось яка. Їм похер. Вони надіються на щось. Що Туся туди не піде? Ну, добре. Добре, не піде. Подивимося. Ну, ось так. Така історія з європейцями. Я давно казала, що я робила розклад, що ми будемо муздикатися ще довго з тою атомною станцією. Сьогодні у нас друге, у нас до четвертого там покладено. Так що тоді я і подивлюся ще на ту ситуацію. Ось. Ну, а так, бачите, давайте на Ленормана ще покладемо, але, ну, єгипетські показали все чітко. Просто супер. Просто супер. Безсилість. Перевернута імператриця. Та, то вообще. І отой тугодум. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію з нашою атомною станцією, які будуть рішення МАГАТЕ, яка буде ситуація в цілому і який буде розвиток событий. Ніякого розвитку не буде, будуть ці кубики туди-сюди гратися. То, що МАГАТЕ приїхало, так, воно приїхало. Це було событие епохальне для російських глядачів, бо там було куча їх журналістів. Епохальне событие. Ну, я вам скажу так, МАГАТЕ побачило дуже-дуже цікавого. Ну, хоч зрозуміють, що там війна, я не так, бла-бла-бла. Ну, що вони зроблять? Ну, щось будуть якось там об'єднуватися, щось там по кольцу, щось там тіліпати язиками, що це посохи. Ну, буде якась енергія, там щось будуть якось, а ну, дайте я покладу на це кільце, що вони тут будуть. Ну, о, пожалуйста, криси. Ну, оце буде воно. Оце воно. Да, об'єдняться і будуть разом оцю ситуацію обгладувати. Толку не буде ніякого. Все. Все, оця вся Європа, вона оце отака буде. Можна на Європу не класти, вже і так понятно. Вже і так понятно. Все. Ну і давайте подивимося Давайте так скажемо питання. Ми вже його задавали. Давайте подивимося нашу ЗАЕС. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на нашій атомній Запорізькій станції. Яка ситуація буде ще на 5 діб? Яка ситуація там буде? Давайте подивимося. Так, нахльост візьмемо. Ось, пожалуйста, змії. Подлі речі будуть робитися до наших чоловіків. Будуть іти зміни швидкі. Але вони непогані, поки там ще ті сидять, вони будуть непогані. Давайте подивимося. Зробимо 5. 5 карт, на 5 карт подивимось. Ось, пожалуйста. Будуть плітки. А оцю ситуацію будуть, це СМІ будуть там клопотатися і будуть ото все туди-сюди тіліпати в Євросоюзі, в Америці, кругом. Ну і, коротше кажучи, оця дівчина, вона єдина, яка буде займатися, там група людей, які займаються захистом. Езотерики, гадалки, відьми і все остальне. Але це сильні люди. Ну, а на станції буде отакий хаос. Вони будуть бігати, там стріляти, все таке інше. Дайте я покладу на цю дівчинку, подивлюся на неї. Так, все, вона езотерик. Вона езотерик. І, до речі, там, мабуть, або вона дуже потужна, або там група езотериків працює. Там група езотериків працює, люди. Так що захист Всесвіту в Енергодарі буде на нашій Запорізькій атомній станції. Ну, по крайній мірі, це я бачу на 5 суток. Сьогодні у нас 2 вересня, а, да, вересня, правильно. Це 2, 3, 4, 5, 6, до 6 числа. До 6 числа. Так, там будуть свистопляски, але це все буде під захистом. До 6, це точно. Так що не нервуйтеся, все буде окей. Все, люди, почуємось, па-па.